Стосовно прикриття з використанням продуктів V P N, ну, от, засобів штучного інтелекту, які розгортаються. Тож, будь ласка, передаємо вам слово. Ваша доповідь. Будь ласка, десять хвилин.
Вітаю, шановні учасники конференції. Тема моєї доповіді – аналіз вразливостей та вибір V P N-продуктів відповідно до вимог користувачів. Розроблена дана доповідь під керівництвом доктора технічних наук, професора, завідувача кафедри комп'ютерних систем і мереж кібербезпеки факультету ХАІ Харченко В'ячеслава Сергійовича. На початку моєї доповіді я би хотів висловити щиру подяку усім викладачам кафедри кібербезпеки за ваші знання, мудрість і самовідданість, які ви вклали в мою освіту. І дякую вам за те, що ви використовуєте інноваційні методи викладання, такі як моделювання кібератак, групові проекти, які роблять навчання захоплюючим та актуальним на сьогодні. Отже, розпочинаю доповідь зі змісту. <clears throat> Зміст представлено на слайді. V P N в перекладі е, віртуальна приватна мережа. Це технологія, яка дозволяє створювати безпечне та захищене з'єднання між двома або більше пристроями через інтернет. При V P N-з'єднанні без ключів шифрування ніхто не зможе прочитати ваш трафік. Кількість людей, що використовують V P N зараз, та основні причини користування V P N-технологіями представлені на діаграмах. У дві тисячі двадцятому році вартість галузі становила тридцять п'ять і чотири мільярди доларів США. Очікується середньорічне зростання на сімнадцять і два відсотки в наступні роки, зрештою досягнувши сто сім і шість мільярда доларів у дві тисячі двадцять сьомому році. Метою доповіді є підвищення повноти та достовірності оцінки кібербезпеки V P N-продуктів шляхом розроблення і впровадження методики і засобів для аналізу вразливостей, вибору та адаптації V P N-продуктів з урахуванням потреб та вимог користувачів. Задачі представлені на слайді. Проаналізовано <clears throat> в процесі роботи відомі V P N-протоколи щодо вразливостей. Технологія V P N в цілому складається з комунікаційних технологій, криптографічних методів, а також технологій авторизації та аутентифікації. Протоколи V P N відрізняються один від одного за швидкістю, за рівнем, за методами криптографії та за сумісністю. Щодо безпеки, багато експертів нині рекомендують WireGuard як один з найбільш безпечних протоколів для захисту даних та трафіку. Він використовує двісті п'ятдесятишестибітне шифрування даних та пропонує різні протоколи, такі як Triple D E S, Cast сто двадцять вісім, Blowfish та A E S.
Продовжуючи думку про захист інформації в інтернеті та використання віртуальних приватних мереж, дуже важливо враховувати, що багато корпорацій збирають інформацію про користувачів. Кіберзлочинці шукають слабкі місця в технологіях. В деяких країнах, де цензура та моніторинг є нормою, V P N може допомогти користувачам обходити обмеження та зберігати приватність. Деякі провайдери можуть зберігати та аналізувати трафік користувачів. В теорії V P N вирішує всі ці проблеми, але на практиці може бути трохи інакше. Проаналізувавши, <clears throat> проаналізувавши дані ресурсу C V E крапка mitre крапка org, ми можемо бачити кількість вразливостей в протоколах V P N. Бачимо, що V P N-технології, як і багато інших, також мають вразливості безпеки. За допомогою ресурсу I O P science крапка I O P крапка org в роботі визначено типи кібератак, які експлуатують вразливості V P N. Це ви можете побачити на правій частині слайду. Приклади вразливостей V P N-продуктів і протоколів представлені на слайді. Злам NordVPN здійснений за допомогою вразливості Heartbleed. Це критична вразливість у протоколі безпеки Secure Sockets Layer S S L, який використовується для шифрування даних, що передаються через інтернет. Вразливість дозволяла зловмисникам отримувати доступ до пам'яті сервера, що містила зашифровані дані. Також були злами інших серверів та протоколів. Сервіс U F O V P N взагалі зазнав витоку даних користувачів. Станом на зараз дані двадцяти мільйонів користувачів знаходяться в відкритому доступі. P P T P протокол також мав вразливість, яка полягала в помилці при перевірці ключа. І це давало можливість створити власний ключ і використовувати його для дешифрування даних. Ну і відомий всім OpenVPN відноситься також до цієї категорії. Не так давно була виявлена вразливість, що дозволяла розшифровувати перехоплений трафік. Як ми бачимо, традиційні заходи не можуть у повній мірі забезпечити безпеку V P N-продуктів. На основі проаналізованої інформації було розроблено комбіновану методику аналізу вразливостей V P N-продуктів на базі ІМЕКа з допомогою статичних та динамічних методів. На слайді представлено блок-схему основних етапів аналізу ІМЕКа. Статичні методи виявляють вразливості при аналізі коду програми та вхідних даних, що використовуються програмою, а динамічні – при тестуванні програми в реальному середовищі та аналізі даних, що генеруються під час її виконання. В ході роботи було розроблено схему комбінованої методики аналізу вразливостей V P N-продуктів. Ви її можете бачити на слайді.
Для експерименту було зібрано стенд на базі гіпервізора Proxmox з віртуальною машиною та для тестування обрано один з популярних V P N-продуктів. За допомогою методу Імека було проаналізовано та заповнено таблицю з результатами аналізу атак за рівнем небезпеки, а також сформовано матрицю критичності кіберризиків. Дані представлені на слайді. Тестування статичними методами було здійснено з допомогою програмного запису, засобу SonarQube, а для динамічних використовувався Nessus Scanner. За результатами сканування статичним методом вразливостей не було знайдено, але це також результат. За результатами сканування динамічним методом було виявлено дві достатньо серйозні вразливості. Це ми можемо бачити на слайді. Перша вразливість дозволяє зловмиснику знизити ступень захисту і провести атаку людина посередині, man in the middle, та викрасти cookies. Механізм H S T S – це механізм, що примусово активовує захищене з'єднання через протокол H T T P S. Скорочено від англійської H T T P Strict Transport Security. Ця політика безпеки дозволяє відразу встановлювати безпечне з'єднання замість використання протоколу H T T P. H S T S допомагає запобігти частині атак, спрямованих на перехоплення з'єднання між користувачем і сервером. Механізм використовує особливий заголовок Strict Transport Security для примусового використання браузером H T T P S навіть у разі переходу за посиланнями з явним зазначенням протоколу H T T P. Механізм даний описаний іще в листопаді дві тисячі дванадцятого року. Він допомагає запобігти частині атак, спрямованих на перехоплення з'єднання між користувачем і веб-сайтом, зокрема на викрадення cookies. Друга вразливість полягає в помилці S S L-сертифікату, що призводить до ситуації, коли трафік, що передається між клієнтом і сервером, передається в незашифрованому вигляді. І як було зазначено раніше щодо інциденту з NordVPN. В ході аналізу було розглянуто можливі контрзаходи, з урахуванням яких було сформовано нову матрицю критичності кіберризиків. Як бачимо, критичність загроз в результаті знизилася з зони неприйнятного ризику до зони помірного ризику. Отже, експеримент показав, що для повного виявлення вразливостей V P N-продуктів необхідно використовувати комбінацію методів, а Імека дозволяє оцінити критичність та визначити ефективні контрзаходи.
Було також розглянуто національне та міжнародне законодавство щодо використання V P N-продуктів. Вимоги щодо конфіденційності, цілісності та доступності інформації визначаються як на рівні країн, так і в міжнародних стандартах. Відзначимо, що в наказі Держспецзв'язку та НІСТ містяться вимоги до фахівців з кібербезпеки про необхідність повного розуміння технології V P N. Такі фахівці повинні вміти налаштовувати, адмініструвати та моніторити віртуальні приватні мережі. Кількість країн обмежують, <clears throat> кілька країн обмежують або блокують використання віртуальних приватних мереж з різних причин, таких як цензура, контроль за доступом до інтернету або боротьба з кіберзлочинністю. До речі, хотілося б виділити Китай. Китай має велику китайську стіну або фаєрвол, який фільтрує та блокує доступ до ряду інтернет-ресурсів, включаючи багато V P N-сервісів. Отже, робота була, мету роботи було досягнуто в повному обсязі, і цінність її полягає в інноваційному підході, який дозволяє підвищити повноту та достовірність оцінювання безпеки V P N-продуктів. Розроблені методика та аналіз вразливостей мають потенціал для розвитку. Дякую, з радістю готовий відповісти на ваші запитання.
Дякуємо, Руслану Івановичу. От вже запитання перші з'явилися. Будь ласка, Олег, Олександр Ігорович Лісних, ваше запитання. Олександре, будь ласка. Олександре, ви нас чуєте? Так, якась проблема. Можна запитання за, в чат надіслати, ми його оголосимо. Так. Юлія Медведєва, будь ласка, дуже приємно, що сьогодні наш, наші випускники беруть участь. Юля, будь ласка, ваше запитання.
Доброго дня, Руслан Іванович, дякую за вашу доповідь. Я не дуже зрозуміла, як саме ви проводили тестування продукту, тобто ви взяли якийсь V P N-продукт, завели віртуальний сервер, встановили туди V P N і далі намагались сканувати вразливості на цьому сервері. Так, чи це була якась розробка V P N-продукту окремо?
Юлія, дякую за запитання. Я зараз перелистаю якраз на слайд, який це показує. Якщо ви можете бачити, тут зліва вгорі ми тестували Proton V P N. Це прям комерційний продукт, який надає доступ як безкоштовним тарифом, так і комерційним тарифом.
Угу.
Тому ми не створювали свій власний ві пі ен-сервіс, ми тестували саме якраз комерційний ві пі ен-сервіс, який надає послуги.
Угу. Добре, тоді а, а, я хотіла сказати, що а, ті вразливості, які знайдені були Nessus сканером, а, це були знайдені вразливості саме сервери, тому що хедери, H T T P, хедери та сертифікати налаштовуються на стороні сервера, який ви, на якому ви розвернули V P N і який ви тестували. А, тому, можливо, це не зовсім вразливості самого продукту V P N. Це, можливо, лише вразливості серверу, але там треба досліджувати більш детально, що саме було знайдено. А, а так, дуже класний research. Дякую.
Дякую за запитання.
Дякуємо. Так, і от у Олександра Лісних проблема з мікрофоном, тому ми зачитуємо його запитання. Які контрзаходи були проведені задля вирішення вразливостей? Так. Бо там, да, було, були матриці критичності, ви показали до контрзаходів і після їх.
А, ну,
Тож, я думаю, що до, до цього саме запитання. Будь ласка.
так, ну, контрзаходи були проведені щодо здійснених вразливостей. Мається на увазі, ну, ми не могли самі вирішити дані контрзаходи, але ну, написали в підтримку Proton V P N і було вказано там дані проблеми, що потрібно було актуалізувати сертифікат ес ес ель, це одна проблема, і інша проблема, потрібно було підвищити, зараз, потрібно було підвищити от першу вразливість, потрібно, ну, от, вразливість, яка дозволяла би провести атаку людина посередині, ну, потрібно було її на сервері, скажімо, налаштувати. І таким чином безпека даних серверів, вона перемістилася в помірну зону.
Угу. Так, зрозуміло. Ну і так, Олександр, да, подякував. Дякуємо, Олександр, за ваше запитання. І вже на сам кінець Андрій Олексійович Григор'єв, будь ласка, ваше запитання.
Добрый день. Я сразу задам такой вопрос. У вас было на презентации, я сразу прошу прощения, то, что по-русски, э, на презентации было, вы использовали SonarQube. Скажите, пожалуйста, какие протоколы шифрования вы тестировали с помощью этого SonarCloud или SonarQube? Спасибо.
Ну, дякую за запитання. Сервіс Proton V P N, він використовує протоколи як OpenVPN, так і WireGuard. І ну, ми зразу з допомогою програмного забезпечення протестували відкриті порти на серверах. Ось, а далі з допомогою SonarQube вже протестували на даних портах вразливості. Ось таким чином. Щоб тестувати конкретно методи, не методи, а конкретно шифрування, протоколи шифрування, ми таким не займались, конкретні протоколи. Ми тестували на відкриті порти, на всі сервіси, які там були присутні.
Дякую, я зрозумів вас.
Дякую. Ну, я думаю, що питань ще може бути доволі багато, але я все ж таки хотів би, Руслане, задати. От таке це питання, можливо, більш філософське. Ну, дивіться, V P N – це засіб для забезпечення приватності, ну і безпеки, правда? От, він не бездоганний. Над V P N, ну, формується надбудова, яка захищає його і покращує його безпеку. Де кінець такого ланцюжка? Це ж, виходить, безкінеч-, безкінечна дорога? Чи є взагалі радикальне вирішення питання безпеки? От, ну, можете відповідати, можемо це перенести вже в дискусію. Будь ласка.
Ну, я вважаю, що е, наразі протоколи шифрування, е, особливо які використовують е, такі протоколи, як WireGuard і OpenVPN, вони є дуже надійними. Але е, інколи системні адміністратори допускають помилки, через які або не тільки помилки, або недостатнє обслуговування серверів, які призводять до, ну, от як у нашому випадку, до того, що сертифікат S S L він уже втратив актуальність і його необхідно обновити. Тому ну, тут при використанні даних протоколів особливо важливий моніторинг стану серверу. І тоді, я думаю, що можна це вважати дуже надійним.
Ну, тобто, треба, як кажуть, тримати руку на пульсі постійно, якщо ми говоримо про безпеку. Нові продукти, нові можливості, нові дефіцити безпеки, на жаль.
Так. Дякую.
Так, тобто ми без роботи не, без роботи не залишимося.
Безпека – то процес.
Добре, давайте подякуємо Руслану Івановичу за його цікаву доповідь. Так, і на цьому можна вже під, підсумовувати наше пленарне засідання. Тож ми трошечки сунулися в часі, але мені здається,